Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Тетяна Христовська, я маркетолог, і сьогодні ми продовжуємо говорити про архетипи в експертних блогах. Якщо ви відчуваєте, що правила створені для когось там, або просто для того, щоб їх порушувати, а так прийнято, це найгірший аргумент у світі, ласкаво просимо, ви в енергії бунтаря. Цей архетип, який не просто хоче якихось змін, він хоче знести все, що не працює, до самого фундаменту, одразу причому. І, друзі, якщо вам подобається мій контент, будь ласка, підпишіться на канал і поставте колокольчик. Я дуже буду рада, якщо ви будете ділитися моїм контентом зі своїми друзями і полегшувати їх життя. І продовжуємо. Хто ж таки бунтар в реальному житті? Бунтар в реальному житті – це та людина, яка завжди помічає несправедливість або абсурдність системи. У житті це той, хто першим скаже: це повна дурня, давайте робити якось інакше. Вони виглядають надто різкими, часто мають специфічний стиль – від татуювань до агресивного мінімалізму. Вони не намагаються бути вічливими, вони цінують сиру, справжню правду. Це такі експерти, які приходять в нішу і кажуть, все, чому вас шили останні десять років, це брехня. Як він проявляється в блозі? Його дуже легко побачити, бо це його блог – це блог-провокація. Він не боїться хейту, він його використовує, і його заголовки б'ють прямо вам в лоб. Його рілс розривають шаблони. У блозі він поводиться зухвало. Може вжити гостре слівце і мат, і може розкритикувати тих людей, які вже давним-давно на ринку. Він висміює лицемірство. Його блог – це маніфест свободи від соціальних очікувань. Він показує всю ізнанку, виворіт, темну сторону, те, про що інші можуть замовчувати. Якщо вам відгукується така тема, підписуйтеся на канал і читайте ще про мудреця і інших архетипів ось тут. Але і у цього архетипу є велика вразливість, і в цьому є внутрішній конфлікт бунтаря. Чи можу я бути частиною суспільства, якщо я це суспільство ненавиджу? Він боїться, якщо стане успішним і багатим, стане одним з тих, з тих, хто ситий і нудний, проти тих, яких він боровся. І цей вічний конфлікт між бажанням бути почутим і страхом стати попсою – це і є його найбільший страх. А ще більший страх – це страх безсилля, бути звичайним, непомітним, таким, як усі. І в маркетингу цей блок – страх продавати м'яко. Йому здається, що бути лояльним до клієнта – це є слабкість. Він боїться, що його викривальний стиль відштовхне людей. Тому іноді він спеціально стає ще більш агресивнішим, щоб перевірити аудиторію на міцність.
Якщо людина не буде собою, це відбувається лише тоді, коли він починає прилизувати свій контент. Якщо він починає писати ввічливі пости, дякує хейтерам, замість того, щоб послати їх, і намагається бути лагідним котиком, який нікого не образить. Він починає використовувати стандартні маркетингові скрипти, і в цьому велика помилка. Це вбиває його і його бренд просто миттєво. Його сила бути в радикальності. Без неї він просто буде людиною з поганим характером. Адже коли бунтар стає просто зручним, аудиторія перестає відчувати в ньому силу. Люди йшли до цього, до цього бунтаря саме за звільненням і за дозволом бути теж поганим або іншим, не таким, як всі. Як тільки він одягає маску славного малого, охоплення різко падають, продажі зникають, тому що бунтівна оця штука втрачає свою харизму і вождя революції. <laughs> Клієнти не хочуть купувати нормальність у того, хто народився бути хаотичним. Як вести блог екологічно? Це чесна революційна думка. Не бійтеся бути чорною вівцею серед стада. Ведіть блог як щоденник визволителя. Розповідайте про те, що вас бісить в вашій ніші, викривайте маніпуляції конкурентів, показуйте, як ви ламаєте систему. Ваш маркетинг має бути побудований на протиставленні. Вони роблять так, а ми зробимо інакше. Це створює неймовірну лояльність серед тих, хто теж відчуває себе якимсь таким аутсайдером. Ви продаєте, коли не зраджуєте себе. Ви продаєте через виклик. Вам набридло жити за сценарієм? Ходімо зі мною, ми вас перепрограмуємо. Ваш продукт – це інструмент для зламу старої системи. Ви не продаєте покращення, ви продаєте трансформацію через повне руйнування. І ваші продажі йдуть легко, коли ви кажете, що ваш метод не для слабаків. Це тригерить людей, які хочуть, звичайно, довести, що вони гідні більшого. Що люди відчувають з таким архетипом поруч? Свободу бути собою. Це такий дивний ефект. Ви можете бути різким, але клієнт поруч з вами відчуває, що йому тепер теж можна скинути свої маски. Ви даєте йому дозвіл бути неідеальними, гнівними і справжніми. Клієнти відчувають драйв, силу змінити своє життя і просто дуже швидко, за одну ніч. Підпишіться на канал, ставте дзвіночок.